Ціна на литі ялинки. Чому десь дешевше, а десь дорожче? Привіт, мене звати Настя, я працюю вже менеджером Urbantree більше 3 років. Дуже часто нам пишуть люди, що я от бачила таку литу ялинку у іншому магазині певній висоті, тільки дешевше. І я сама прекрасно знаю, що є ялинки набагато дешевші в інших магазинах. І Urbantree ніколи не казав, що у нас ялинки найдешевші. Так само, як і це знають тисячі наших клієнтів, які вивчали ціни, цінову політику в інших магазинах і все рівно чомусь обрали нас. Ціна литої ялинки в першу чергу залежить від матеріалу, якої вона виготовлена. І для порівняння ми вибрали з першого погляду ялинку гарну та пухнасту, не таку геть лису, як часто продають у інших мережах. Давайте розберемо матеріал ялинки. На дотик він, якщо чесно сказати, дешманський, зовсім неприємний, він просто хрустить в руках. І все це можна було би пережити, але цей матеріал точно не первинний. Це щось переплавлене не один раз. Можливо, ця ялинка колись була пляшкою або пакетом. У нас матеріал первинний, без додаткових домішок. У нас добротні гілочки. Ось подивіться, всі ці гілочки, вони суцільно литі. Вони не будуть вам ніяк відпадати, сипатись, вони мають гарний природній вигляд ялинки, яку дійсно не відрізниш від справжньої. Тут варіант. Збери ялинку сам. Вона просто наче конструктор. І все це не так ще погано, що гілочки просто знімаються до того, як ми глянемо всередину і побачимо, що ялинка до того всього ще й комбінована. Хоча на вигляд вона спочатку досить таки непогана, що вони не гнуться, ви ніяк їх не загнете, щоб повісити зручно іграшки. В самій основі гілки немає дротика, тобто гілочку ви не зможете підігнути, як вам буде зручніше, в залежності від вашого місця. Всередині нашої ялинки в основі міцний дріт, за рахунок чого можна давати будь-яку форму ялинці, опускати гілки донизу чи загинати їх більше вгору, як вам буде подобатись. Гілочки нашої ялинки фіксуються до ялинки скобами, ось тут вони знаходяться. За рахунок цього вона триматиме форму і гілочки не вилітатимуть. Обмотка з ПВХ робить ялинку більш пухнастішою, порівняно з тим, як оформлено в іншій ялиночці. Литі ялинки – це покупка на 10-15 років, і щоб ви просто самі були в захваті від якості ялинки. На таку якість матеріал, з якого зроблено ялинка, це дуже-дуже хороша ціна. Замовляйте ялинки в Urbantree!